На одному із семінарів я привів студентів на поле з ріпаком і запитав у них, як їм той ріпак. Вони відповіли: «Хороший ріпак». Я запитав: «А чому?» А хтось сказав: «Ну, він дуже зелений», хтось сказав: «А ми бачили і гірше». Тоді я запропонував: давайте оцінимо польову схожість. Показав їм методику, ми разом порахували, і вийшло, що там польова схожість 60%. Тоді я ще раз запитав, як вам цей ріпак? І всі сказали: це поганий ріпак, у нього польова схожість всього 60%. Я відповів: але ж ми тут маємо густоту 200-250 тисяч, цього достатньо для того, щоб сформувати повноцінний врожай. А мораль цієї історії у тому, що ріпак не хороший і не поганий. Це ріпак з конкретною польовою схожістю і з конкретною густотою. Коли ви маєте оцінку у форматі хороший-поганий, ви фактично не маєте нічого, ви не маєте інструменту для бізнесу, ви не маєте інструменту, який би допоміг приймати рішення. А цього року, вже завтра, на молочному конгресі я вам розповім про економічні інструменти, про математичні моделі, які допомагають розрахувати потенційну собівартість тої чи іншої операції, прийняти рішення щодо вибору конкретної технології, що буде застосовуватися. До зустрічі на молочному конгресі. Там буде дуже математично і дуже цікаво.